Всім привіт, з вами Блек, я сьогодні пройшов цю новелу візуальну «Без почуття», дуже хороша, мені сподобалась, для слабкого ПК саме то. Ну, це така новела, що там військовий такий, ну, середньовічний лицар, во. Лицар, він йде подорожує по світу, там він зустрічається з всякими персонажами різними. Ну, він хоче знайти собі місце в тому світі. Во. І він потім, ну, і він перше прямує до замку, в замку там йому не раді, його відкликають, потім він приєднується до ще одних кочівників, ну, якихось лицарів, ну, ще які там лишились живі. Ну, він з ними йде до якогось чувачка, якогось мага, що він там з ним щось говорить, і на тому кінчається ця новела. На українською мовою можете не переживати, що там є руснява мова, там все українською переклад, це лайк розробникам за це. Всім па-па, до нових зустрічей.